Я буду тією, ким хочу. Я буду собою. Я буду ще довго вродливою, і буду я молодою. Я буду, буду, буду тією, ким хочу, без істерик, без безнадії я буду уперто тією, ким хочу. Я буду, буду, буду собою. І золото мого волосся, і мої ціловані губи, усе належатиме мені й тобі. Я буду тією, ким хочу. Я гратиму ролі і писатиму пісні. Я чаруватиму своїм романом. Я навіть поночі літати буду на мітлі. Я буду тією, ким хочу. Хай навколо всі скажуть, що ні. Я буду. І хай вас моє щастя не займа, не лоскоче. Я мрію, а значить, і буду. Я матиму дитину і не одну, і я любитиму її. Я матиму щасливу днину і цілунки даруватиму тобі. Я буду тією, ким хочу, хай в світі усі навісні. Та я буду і охоче співатиму свої пісні. Я буду, буду, буду! Хай пережила багато я істерик, хай пережила я навіть муки. Та серед світу й розлук я й знайду і зустрічі, й спокути. Я буду, буду, буду тією, ким хочу. Хай світ весь скаже, що ні. Я буду, хай вас не займа, у горлі хай не лоскоче, і хай зустрічають мене щасливі слова. Я буду.